Трамп скасував свій дедлайн щодо узгодження мирного плану до Дня подяки, а Стів Віткофф полетить наступного тижня у Москву. Так, це той самий Віткофф, чиї так звані плівки Віткоффа от нещодавно всплили з приводу його розмов з помічником Путіна Ушаковим та Кирилом Дмитрієвим. Сьогодні ми, власно, про все це і поговоримо. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Дійсно, величезний скандал розгорівся. Американський спецпредставник Стів Віткофф радив Кремлю, як подати свої пропозиції щодо мирного плану так, щоб їх прийняв Дональд Трамп. Реакція президента США не забарилася. Він відповів, що він відповів, розкажу пізніше. І в Конгресі вже теж розгорівся скандал і вже лунає критика. З чого все почалося? З того, що інформагенція Bloomberg опублікувала стенограми переговорів посадовців Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. У першій спецпредставник Трампа Стів Віткофф радив помічнику глави Кремля Юрію Ушакову, як Путіну краще представити мирний план щодо України. У другій Ушаков і вже інший кремлівський посадовець Кирило Дмитрієв обговорюють, як передати американцям російські пропозиції, щоб ті подали їх як свій план. Ви пам'ятаєте, що було багато розмов про те, що цей план початково був написаний у Москві, проводилася навіть лінгвістична експертиза, і тоді журналісти стверджували, що ті конструкції, які застосовувалися в цьому так званому мирному плані, вони спочатку були написані російською мовою, а потім перекладені англійською. Тому що якби вони були написані початково англійською, то вони так би не звучали. І ось, власне, те, про що я вам зараз кажу, підтверджує той факт, що дійсно це ніякий не план Сполучених Штатів Америки, а це просто підсунутий дуже хитро росіянами план американцям, який вони видали за свій. Агентство Bloomberg опублікувало стенограму телефонної розмови Віткоффа з Ушаковим від 14 жовтня. Запис тривалістю понад 5 хвилин показує, як Віткофф дає поради представнику Кремля. Саме ця розмова, видається, стала початком мирної пропозиції США із 28 пунктів. Про все це пише Bloomberg. Зокрема, Віткофф пропонував організувати дзвінок Путіна Трампу перед візитом президента України Зеленського до Білого дому 17 жовтня. І ось я вам наводжу цитату. Я ось що скажу. Я думаю, що якщо ми зможемо врегулювати цю ситуацію між Росією та Україною, то всі стрибатимуть від радості, цитує Віткоффа Bloomberg. Ну, ця цитата теж розлетілася вже дуже сильно по багатьох засобах масової інформації. Всі стрибатимуть від радості. Це ще раз підтверджує те, що як і Стіву Уіткоффу, Так і Ушакову, і Кирилу Дмитрієву було важливо догодити своїм босам, щоб всі стрибали від радості. Не по факту вирішити конфлікт, а знаєте, коли така схема «я начальник, ти дурень», і ось ці дурні мали рознести своїм начальникам, піднести оцю інформацію, що ми про все домовилися. Натомість помічник глави Кремля поцікавився у нього, коли можна організувати розмову між Трампом і Путіним. І Віткофф підтвердив, що така розмова можлива та корисна, і запропонував, як правильно підготувати контакт. Тобто можна сказати, що оці заіржавілі шестерні російсько-американської комунікації Віткофф дуже добре змащував мастилом, щоб вони добре рухалися, добре йшли, і щоб щось у них вийшло у Сполучених Штатів та Росії, а не у Сполучених Штатів та України. Ушаков запитав Віткоффа, чи корисно для Путіна зателефонувати Трампу, на що американець відповів згодою і також порекомендував, аби Путін привітав Трампа з досягненням мирної угоди щодо Гази і сказав, що Росія його підтримала і що він поважає президента США і відзначив його роль у мирному процесі. Стара як світ схема, яка ідеально працює з Дональдом Трампом, яку застосовують майже всі, хто з ним спілкується, це підлабузництво, це зайвий раз сказати, який Трамп класний, який він успішний, який він крутий політик і як йому все вдається. Це жах, звісно, що відбувається в міжнародній політиці, і особливо з таким гегемоном, як Сполучені Штати Америки, і хто їх зараз очолює, але ось є як є. Що маємо, те маємо. Також спецпредставник США пропонував розробити для України план миру з 20 пунктів на кшталт угоди щодо перемир'я в секторі Газа. От, розумієте, з цього вже починається оце формування так званого російського плану. Під час розмови йшлося про можливий обмін територіями, зокрема щодо Донбасу, але Віткофф радив говорити про це дуже делікатно. Через 2 дні Трамп і Путін провели тривалу телефонну розмову, яку американський лідер назвав продуктивною і повідомив, що підготовку саміту в Будапешті, про підготовку саміту в Будапешті, який, до речі, цей саміт, як ви знаєте, не відбувся. Ну, тобто, знову налили меду вуха Трампу не тільки про те, який він класний, а про те, як швидко можна завершити цю війну. І щось мені підказує, що зайвий раз йому говорили про те, що він вийде у тозі миротворця.
який вирішив ще один конфлікт, ще одну війну.
І повертаю ще й кешбек.
Ну і не забуваємо про ту ж саму Нобелівську премію миру, якою можна абсолютно успішно і ефективно маніпулювати Трампом за допомогою неї.
Акційний це ж подвійна вигода. Проти всіх 50%. Я мінус 50% плюс кешбек навіть грошима не карта. Це правда.
Крім того, візит Зеленського 17 жовтня до Білого дому пройшов у напруженій атмосфері. Зокрема, українська делегація повернулася додому без далекобійних ракет «Томагавк», як ви пам'ятаєте. І от про можливість надання яких президент США говорив незадовго до цієї зустрічі.
На Чорну п'ятницю. Слухайте це. Я серйозно.
Так, дійсно, Трамп натякав на те, що нам могли дати ці ракети.
Всі хапаються знижки, думаючи про це. Але я купую все те ж саме,
Рухаємося далі. Розмова Ушакова і Дмитрієва, двох посіпак Путіна.
ще й кешбек. Це ж подвійна вигода.
Після розмови американського спецпредставника з Ушаковим віткофф зустрівся в Майамі з Кирилом Дмитрієвим, ще одним високопоставленим радником Кремля, який є головою Російського фонду прямих інвестицій та також брав участь у перемовинах між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки цього року. Як розповідав сам Дмитрієв в інтерв'ю Axios, він провів 3 дні в Майамі з 24 жовтня, а 29 жовтня Дмитрієв та Ушаков розмовляли телефоном та обговорювали, наскільки рішуче Москва повинна наполягати на своїх вимогах у будь-якій мирній пропозиції згідно з іншим записом, який теж опинився у Bloomberg. У цій розмові Дмитрієв пропонує передати Віткоффу, увага, російський начерк, тобто чернетку мирного плану, щоб той міг його дещо переінакшити і видати план як свій. Отак все відбувається. Розумієте? Тобто, згідно цих записів, посіпаки Путіна пишуть свій план, передають його Віткоффу, і він видає цей план за план Сполучених Штатів Америки. Ви просто уявляєте рівень американської політики, рівень американської зовнішньої політики. Ну, тут немає коментарів, no comments. Я думаю, що це риторичне питання, чи уявляєте ви це. Ушаков натомість каже, що побоюється, мовляв, віткофф змінить плани, російські вимоги будуть неправильно витлумачені та неузгоджені. <laughs> Але так не було, він даремно боявся. Ушаков оцей, помічник Путіна, даремно боявся. Тому що нічого вони там не переінакшили. Тому що дали як є. Просто усі хотілки Москви повністю списані, як вони є, і ось цей план і з'явився. От нарешті коло замкнулося. Ми зрозуміли, як з'явився оцей мертвонароджений план.
Ой, у відповідь на це Дмитрієв йому каже, що скаже Віткоффу, аби той зберіг все слово у слово і що все буде зроблено акуратно. Ну, от те, що є. Згодом Дмитрієв назвав фейком <laughs> публікацію Bloomberg, де оприлюднено розшифровку його розмови з Ушаковим. Ну, окей. Фейк, написав він у коментарях під постом Bloomberg в соцмережі. Окей, зберігаємо презумпцію невинуватості, не доведено, можливо, голоси схожі на Віткоффа, голоси схожі на Ушакова, голоси схожі на Дмитрієва. Угу. Окей. Але просто якщо щось ходить як качка, крякає як качка і плаває як качка, то скоріш за все це качка, а не півень чи голуб. Як Трамп відреагував на злиті записи? Президент США прокоментував ось цю злиту розмову Віткоффа та Ушакова, заявивши, що в таких консультаціях немає нічого незвичайного. Все, він сказав, що не слухав запис, але припустив, що його посланець радив аналогічні речі й Україні. Ми не знаємо цього. Можливо, щось і радив, але сплили саме ці записи. На думку глави Білого дому, це стандартний процес переговорів, коли посередник продає умови обом сторонам. Ну, давайте поки що ми знаємо про одну сторону, а не про обидві, переконуючи кожну з них у поступках і вигодах. Поступки і вигоди, які пропонувалися Україні, ми не знаємо. Ми знаємо зараз про ось цю злиту розмову. Ну, от, власне, ось так, ось таким чином проводиться міжнародна політика. Тобто, знаючи, що Росія агресор, знаючи, як вона веде цю війну, абсолютно виходить, що не розуміючи причини цієї війни, тому що ситуація складається таким чином, що, як і європейці казали, що Віткоффу треба сходити до психіатра, тому що він, вибачте, взагалі не відстрілює, через що відбувається ця війна. І схоже, і Трамп, і Віткофф, і взагалі вся адміністрація не розуміє, тому що, запропонувавши такий план, видавши його за свій, ну вони ж знали про це. Ну і явно, явно розуміли, що, можливо, це колись спливе, але навіть якщо це не спливе, то це дуже на це схоже, на те, що це Москва написала все і подала цей план. Але ось так. Тобто подумали, що давайте будемо співпрацювати з Москвою, підставимо ось так от Київ і подивимося, що далі буде. Ой. Що каже Ушаков про злиті записи? Помічник Путіна стверджує, що витік розмови, опублікований Bloomberg, не міг виходити від будь-якого з їх учасників. Він вважає найвірогіднішу версію витоку прослуховування. Так відбуваються контакти із закритого зв'язку, коли витоків практично не буває, якщо якась сторона спеціально їх не допустить.
А бувають деякі розмови щодо WhatsApp, які загалом хтось якимось чином може, мабуть, послухати, каже Ушаков. За його словами, ніхто з учасників розмови не зацікавлений в оприлюдненні змісту розмови. Ну, розгорівся дійсно такий скандал. Росіяни явно не зацікавлені в оприлюдненні, а от американці, до речі, можуть бути і зацікавлені в оприлюдненні, тому що знову сіли в калюжу з цим планом. Трамп зараз вже скасовує свій дедлайн до Дня подяки, який буде вже, власне, завтра, і каже, що та це ніякий не план, це взагалі дорожня карта. Ну, схоже на те, що дають задню, дуже схоже. І тому якраз американцям, я вважаю, що і був вигідний цей злив. Сіли в калюжу, а тепер намагаються відмитися від бруду і від води, якої нахапалися з цієї калюжі. Тим часом, яка реакція у Сполучених Штатах? Ну, після даних розмов у Конгресі США вже закликали усунути Стіва Віткоффа від переговорів щодо врегулювання російсько-української війни. Конгресмени пишуть, що Віткофф цілком на боці Росії, йому не можна довіряти, він зрадник, закликають Трампа його звільнити і так далі. Але що відбувається? А відбувається наступне. Віткофф наступного тижня полетить у Москву і далі вести переговори. От дуже цікавий такий коментар написав один з конгресменів. Хіба російський проплачений агент зробив би гірше за нього? Його слід звільнити. Отак от. Ну, справжнім зрадником називають і так далі. The Telegraph зазначає, що Віткофф радив Ушакову засипати Трампа похвалою. Ну, це я зараз читаю вам публікацію, на те, про що ми говорили. Що ставить під сумнів весь процес переговорів та натякає на його надмірну близькість до Москви. Теж без коментарів все зрозуміло. Sky News називає Віткоффа корисним ідіотом, який посилив загрози для України та Європи. Таким чином, намагаючись узгодити цей план. У звичайних умовах, як зазначає видання, такий чиновник був звільнений як безнадійно скомпрометований, але за Трампа скандали перестали щось означати. Ну, в той же час сенатор Ангус Кінг заявив, що держсекретар США Марко Рубіо на зустрічі з критиками 28-пунктного плану Трампа сказав, документ не був планом адміністрації, а списком побажань Росії. А сам Рубіо це заперечив. Знову, бачите, стирчать вуха, так? Самі розумієте кого. Такі червоні криваві вуха. Втім, західні ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що план базувався на документі російського авторства і був переданий адміністрації Трампа минулого місяця.
Ну ось так, всередині жовтня Москва надіслала американським високопосадовцям текст з умовами завершення війни, включно з поступками, які Україна відкидала, зокрема щодо частини територій на сході України. Ну, ось, власне, така ситуація зараз складається на даний момент. Це просто ганьба. Те, що зараз відбувається, вже коли здається, що ще більше зганьбитися адміністрація Дональда Трампа не може, як кажуть, що опустилися на дно, а там ще постукали знизу. Тому виявляється ось така ситуація. Ну, це те, що відомо на даний момент. Ну, я неодноразово казав в своїх попередніх блогах, що цей план мертвонароджений, нічого, ніякого толку з цього плану не буде, його не підпише ні Росія, ні Україна. Ну, тобто це імітація бурхливої діяльності і бажання догодити своїм босам, і так само в той же час відтягнути запровадження американських санкцій проти Росії за допомогою імітації переговорів. Поки що не вдається нічого. Тобто тут в цій ситуації реально програли всі. І Росія, яка з'ясувалося, що написала просто цей план, а і не хотіла його насправді виконувати, і ще не змогла досягнути своєї мети скасування санкцій. І Америка, яка повністю сіла в калюжу, і яка довела всім, що вона взагалі поняття ніякого не має про те, як врегулювати російсько-українську війну, і навіть не читає ці всі документи. Ну, точніше, хтось читає, хтось не читає, але подавати їх в такому вигляді, в якому вони були подані, ну це просто маячня. Європа, яка витрачає теж свій час на якісь незрозумілі погодження з американцями, з українцями, ну тобто обговорюють мильну бульбашку, замість того, щоб займатися справами. Ну, і Україна, якій знову пригрозили тим, що розвіддані не дамо, якщо не погодитесь, зброю не будемо продавати, якщо не погодимось, і так далі. Ну, тобто один деструктив. Конструктиву тут немає ніякого. На жаль, будемо далі стежити за цими подіями. Поки що я поділився з вами своїм поглядом на те, що відбувається. Якщо вам подобається той контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. Витримки, сил і удачі вам!